Одного віруючого чоловіка був невіруючий син. Батько сильно переживав, але ніяк не міг прищепити хлопцю живої віри в Бога. Відчуваючи наближення смерті, він покликав сина. Виконай одне моє прохання. Яке, тату? Коли я помру, ти сорок днів приходь у цю кімнату хвилин на п'ятнадцять. А що мені при цьому робити? Нічого не треба робити, просто сиди. Але щодня не менше п'ятнадцяти хвилин. Син поховав батька і в точності виконав прохання. Являвся щодня в кімнату і просто сидів. Так минуло сорок днів, після яких хлопець сам прийшов у церкву і став глибоко віруючою людиною. Лише через багато років він усвідомив, наскільки мудрим був батьківський заповіт. Батько зрозумів, що у молодих занадто швидкий ритм життя, суцільна метушня і ніколи подумати над вічним. Про сенс життя, про душу свою, про безсмертя, про Бога. Але варто лише зупинитися, побути в тиші, і Господь постукає в серце. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Об'явлення три двадцять.